Привіт! Сьогодні я обіцяла розповісти вам про такі бодіки, штанці для хлопчиків. Ось так вони виглядають. Значить, дивіться. Почнемо. Тут у нас Діор лежить. Значить, почнемо ми. Це спинка, по ній йде полоска. Шию я їх, я їх сама придумала, і була у мене така історія, коли в мене були той тер'єрчики. У мене була дівчинка і хлопчик. І хлопчик вів племінну діяльність. Ми ходили з ним на виставки, до нас приїздили на в'язки. І коли у моєї дівчинки йшла тічка, мені потрібно було якось її вберегти. На той час продаються памперси Тріксі, на Аліекспрес багато продається різних трусиків, різних там ця пояс антимітка. Але все, що я перепробувала, там виходить одна така проблема, хлопчик сам із себе зубками це все здирає. І тому якось так, крок за кроком, <laughs> рік за роком, я сама додумалася до такої приблуди, скажімо так. До речі, вона мені дуже допомагає, коли ми їхали на виставку і треба було знаходитися в отелі, щоб, не дай Боже, ніде нічого не помітив, тому ми от його використовували. Дивіться, обов'язково це має бути одним куснем, тобто ніде немає ніяких швів. Це
Stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a world through an ancient door. The silence alive, yet brimming with sound. In the arms of solitude, I
для того, щоб хлопчина не міг розірвати. Тобто цей кусок зшивається на спині, Ось виріз для хвостика, бачите, вирізи для ніжок. Вони на тоненькій різинці, щоб нічого ніде не вилізло. Вирізи під передні лапи. І отакі лямки. Спеціально зробила яскраво, щоб вам було зрозуміло, для чого це. Ми беремо ошийник і одягаємо як шторку. Все воно, повторюся, зроблено з флісику. Фліс – це синтетика, яку песики розірвати не можуть. Ось, бачите? Ось. Перед і зад одягається, і тоді воно на шиї фіксується, він не може його зняти. Зараз ми на Діорові це покажемо. І щоб воно було гарно, що ми робимо? Ось ми вивернули на виворіт, кладемо. Сподіваюся, що вам добре видно. Ніяк не могла ніде приспособитися. Із-за того, що я на візку, в мене немає такого столу. Взяла стіл з машини <laughs> природний. Дивіться, жіноча нічна прокладка. Ширшим я беру від з-під хвостика і посерединці прямо кладемо. Зараз я вам покажу, як воно все виглядає поближче. Ось, дивіться, як воно виглядає, бачите? Тепер ми ховаємо це все всерединку і одягаємо на песика. Тобто це буде отак. Ця прокладка буде лежати на животі. Вона, виходить, лежить якраз, навіть якщо він буде пісять чи буде мітити, воно все буде йти в прокладку. Тому що прокладка, виходить, аж майже від шиї до самого кінця. Бачите? От. Давайте ми з вами побачимо, як це виглядає Вставай. Вставай. Вставай, ми покажемо. Ось, бачите, одягнули, хвостика протягнули. Тут у нас буде, ось ми завернули, сюди поклали прокладку аж від самого звідсіля, і вона буде аж до кінця. Беремо ошийник, підніми голову, і одягаємо. Це наша така вже вона. Ці штанішки у нас вже старенькі, бо ми їх носимо. Тобто є, може, щоб ви розуміли, оцим штанам, які зараз на Діорові. Бачите, і тут одіваю. І дивіться, і ошийник застібаю не сильно, щоб тут от свободно-свободно. І дивіться, як гарно. Гляньте, ну. Дивіться. Тобто, отут буде прокладка, вона буде отако відтулятися, і все отам багатство натиратися не буде. Бачите, як гарно, як хорошо. Ще розвернись, Діорчик. Покакати може спокійно, нічого не мішає. А тепер дивіться, як це корисно і як це класно. Фліс, він його не здере. Він на ньому вже одягнений на сто відсотків. Тут все заховано. Навіть якщо він десь знайде вашу дівчинку, ну це якщо у вас живуть різнополі, да, навіть якщо він на неї буде пригати, то не звідкіля нічого ніде не вилізе. Якщо ви десь у когось в гостях, а, приїхали там на декілька днів і переживаєте, що песик може помітити, може шкоду зробити, чи ви з ним мандруєте в гостиницях, теж виручає, супер. А на літо я шию сіточки, спортивну таку синтетичну сіточку беру. А, ну, от зараз, коли прохладно, то я беру фліс. Зараз ще є тоненький фліс, тому що я проекспериментую стосовно тонкого флісу, як він рветься, не рветься. Тобто, якщо молодий песик буде його гризти і знімати з себе, чи він його не порве. А зараз додам відео, як я їх шию і як вони приблизно виглядають.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales.